Я не маю уявлення, як можна виграти війну, коли таке твориться у армії. Брати і сестри, по одну сторону ТЦКшні бандити, або як в народі їх називають людолови, виловлюють українців по вулицях і кидають на передову, а по іншу сторону командування може вбити мобілізованого солдата, тому що він проявив ініціативу чи просто сказав, що якісь речі варто покращити. Ну або, як мінімум, це може просто не сподобатися солдат офіцеру. Так він його може взяти і вбити. І це явище набуло системного характеру, і з ним навіть ніхто не думає нічого робити, і тільки розголос допомагає хоч якось з цією ситуацією боротися, бо розголосу вони бояться більше всього. Тому я дуже прошу вас, поширюйте максимально всюди це відео, зберігайте та поширюйте в інших соціальних мережах, в групах, всюди, бо це єдина можливість, коли ми можемо з вами впливати хоч якось на ситуацію. В цей самий час мусора, СБУшники, які репресовують і виловлюють українців, вони сидять в тилах, вони не йдуть на війну. Так само військові пенсіонери, там сотні тисяч людей сидять на державному забезпеченні. А простий народ кидають як гарматне м'ясо. То як виграти можна війну і чим відрізняється ця армія від армії московитів? Хіба що кількістю. Так, бо там більше того зброду. Але в нас дійшло до того, що етнічний московит керує Збройними силами України. Я вже не буду згадувати, бо вже багато разів говорив, що в нас країною керують чужаки, які фактично окупували державу зсередини. Ну і до чого все це дійшло, і який може бути результат? Так, у телевізорах вам розказують, звісно, про перемоги. Тільки де ті перемоги? Людей все меншає і меншає. І все те, що я говорив, воно знаходить свої підтвердження. Хочу вам прочитати звернення ситуації, яка відбулася недавно. Бо я розповідав вам про те, як солдат кидають в тюрми, ситуація з Тетяною Сидоренко, ситуація з прикордонником Тишиневичем, ситуація з солдатом Гіневським, якого вбили, а потім і свідків повбивали, і сказали рідним, що це самогубство. І ще раз кажу, розголос він хоч якось, хоч якось, але допомагає. Зараз просить дружина мене про те, щоб ми розказали про цю ситуацію, і я тому вас прошу поширювати всюди. Я, Ващук Інна Володимирівна, являюся дружиною Ващука Сергія Вікторовича. Прошу вас звернути увагу на кричущу ситуацію, що сталася в нашій родині. Мого чоловіка призвали 15 листопада 2023 року на військову службу, а з 17 листопада 2023 року він став солдатом, курсантом навчального взводу, навчальної роти військової частини А-4831 і приступив до виконання службових обов'язків. Після навчальної частини його відправили у Миколаївську область у військову частину А-2802.
В кінці лютого його відправили в Херсонську область, СМТ Зеленівка. 11 березня 2024 року мені подзвонили і сповістили страшну новину, що помер мій чоловік. Ващук Сергій Вікторович, матрос резерву 20-ї запасної роти військової частини А-2802. 10 березня 2024 року тіло мого чоловіка, матроса Ващука Сергія Вікторовича, виявлено без ознак життя. Прошу вас допомогти з розголосом цієї ситуації, бо ми переживаємо, що справу можуть тихенько закрити, і ми не доб'ємося справедливості. Прошу вас, як журналіста та громадського діяча, підтримати нас та опублікувати інформацію про нашу ситуацію. Даю дозвіл на публікацію фото, матеріалів, що вам надсилала. 2 липня 2024 року. Це ось буквально кілька днів. Є кримінальна справа. Це ось ви бачите цього солдата Ващука, матроса. Що відповіло ДБР? Значить, Державне бюро розслідувань на території під юрисдикцією міста Мелітополь направляю на ваш... Ага, вони, значить, переадресовують з одного ДБР в інше ДБР. І інше ДБР пише, керівник другого слідчого відділу з дислокацією в місті Херсон Петро Сліденко пише Наталії Ващук таке, що надійшло повідомлення про те, що близько 7 години в селі Зеленівка Херсонської області по вулиці Парникова, 2, будинок, по вулиці Парникова, будинок 1, виявлено тіло військовослужбовця, призваного за мобілізацію, матроса без ознак життя. Під час першочергових заходів встановлено, що офіцер 20-ї роти запасу військової частини А-2802, старший лейтенант Попов Вадим, 20.01.1992 року народження, приблизно о 17 годині 9.03.2024 року в умовах воєнного стану застосував насильство щодо підлеглого матроса резерву 20-ї запасної роти військової частини А-2802 Ващука Сергія 12.10.1984 року народження. 11.03.2024 року у вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру. Так знаєте, в чому ситуація? Що цьому чоловікові 40 років. Я коли подивився на фотографії, я їх не можу публікувати, тому що їх, по-перше, заблокують в соцмережах. По-друге, це з етичних міркувань для рідних буде не зовсім добре. І я лише вам покажу фото з похорону. Бо фото, яке я побачив, ну, це ж наскільки треба було застосувати насильство. Пробита голова, то він повністю синий. Він повністю синій. Тобто він таке враження, що він бив його уже після того, як він помер, він його ще там добивав.
Бо, ну, це не просто насильство, це звірство. І дружина, коли мені написала, пані Наталія Ващук, вона мені написала перші слова, які мені не байдужі. Вона написала: за що? Чому так? Це не москалі зробили, це зробили наші. Але ви знаєте, я сумніваюся, що це наші. Бо в армії таких, як казав колись Петлюра, гнид, повно. Рідні зараз не просто так звернулися з побоюванням, що цю справу можуть закрити втихаря. Бо так справ багато позакривали. Як можна взагалі хотіти перемоги України у той час, коли ось такі покидьки вчиняють такі злочини? Брати і сестри, це мій новий TikTok. Я прошу, підписуйтеся на мій TikTok. Гуртуємося тут і будемо з вами продовжувати нашу боротьбу. Бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, щоб їх брехня згинула, як роса на сонці, а ми з вами запанували у своїй сторонці. Брати і сестри, слава Господу Богу, най жиє велика вільна Україна. Я прошу, поширюйте максимально всюди цю інформацію, тому що родина залишилася без батька, дружина без чоловіка, у нього двоє дочок, і їм потрібно добитися справедливості. Тільки разом, поширюючи інформацію, даючи розголос, також ми можемо впливати і допомагати, щоб ця ситуація не була спущена на тормозах. Єднаймося, бо разом ми можемо робити великі справи. Слава Господу Богу і слава великій вільній Україні!